Любі друзі, пропоную до вашої уваги твердопаливний котел тривалого горіння від виробника NEUS. Дана позиція NEUS JOKER на 24 кВт. Виготовляється даний котел зі сталі товщиною 6 мм. Виглядає ось таким чином. Позаду бачимо димохід з люками для чистки мертвих зон. Якщо треба підібратися до теплообмінників, там, де з передньої сторони це не виходить. Ось таким чином виглядає. Модельний ряд починається від 15 кВт і до 300 кВт. В комплектації йде автоматика, 4 теплообмінні полочки йдуть в даному котлі. Бачимо всередині турбінку, також скрібок, лопатка. І ще там щось, скрібок, лопаточка і це як його, кочережечка точно. Бачимо форсуночки в камері згорання. Додаткові дверцята для того, щоб можна було більш плотно, щільно закласти паливо. В даний котел стоїть спеціальний такий відбійник в даному котлі. Бачимо, що там ідуть труби, омиваємі колосники і зольна частина разом з таким зольним ящиком. Ось така цікава позиція. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть нам. Всі контакти в описі під цим відео, посилання на наш сайт, на наші соцмережі. Будемо раді поспілкуватися з вами і організувати доставочку. Безкоштовна доставка по всій Україні. Всім па-па, дякую за увагу.